Новий рік та Різдво – найулюбленіші святкування українського народу. Кожен з нас сподівається, що вони принесуть родинам лише добро. Проте у такі дні не обходиться й без біди. Як показує досвід, присутність людей у формі на вулицях населених пунктів спрацьовує у першу чергу профілактично. На забезпечення порядку на дорогах краю будуть зосереджені усі сили працівників Державтоінспекції області.
Під час новорічних і різдвяних свят працівники Державтоінспекції будуть працювати в посиленому режимі. В основному це буде стосуватися гірських районів, тобто є багато туристів, які до нас завітають. І екіпажі ГАІ саме будуть працювати там, де є великі підйоми, спуски, в разі чого, щоб надати допомогу учасникам дорожнього руху. З нагоди 102-ї річниці від дня народження Степана Бандери будуть проходити певні заходи в місті Івано-Франківську, так і в області. Тому, якщо по місту Івано-Франківську, в більшості буде перекриватися центральна частина міста для того, щоб люди могли безпечно пройти колонною ходою. А по області також будуть в певних місцях перекриватися в рух. На це буде проходити на довгий час. Просимо всіх учасників дорожнього руху до цього з розумінням поставитися. І на завершення хочемо привітати від керівництва Державтоінспекції, всіх працівників Державтоінспекції, всіх учасників дорожнього руху з новорічними та різдвяними святами.